Діагностика онлайн з відеозв'язком та електронним лікарняним. В Україні продовжують активно впроваджувати телемедицину. Нагадаю, це надання висококваліфікованої медичної допомоги чи консультацій дистанційно. Серед лідерів, де застосовують технологію, Одещина. Як в регіоні використовують телемедицину на базі пологового відділення однієї з районних лікарень? І чи є майбутнє у таких консультацій? Андрій Анастасов докладно розкаже про майбутнє телемедицини в Україні.
Ірина – жителька села Кучурган на Одещині. У родині четверо дітей, усі хлопці. Тепер жінка при надії вже вп'ята. І це має бути довгоочікувана дівчинка.
Дуже всі хотіли, дуже всі були раді, коли дізналися, що це дійсно дівчинка. Так що в вересні вже чекаємо.
Та вагітність минає складно, розповідає жінка, а найближчий профільний лікар у місті Роздільне, що за двадцять кілометрів. І це проблема, особливо у спеку.
Часто приходиться їздити маршруткою. Це взагалі дуже незручно. І поки я дійду до остановки, мені вже і тяжко, і важко, і погано може статися.
Тому в лікарні жінці видали ось такий пристрій – портативний кардіотокограф. Через Bluetooth він з'єднується з телефоном, на який встановлений спеціальний додаток. На живіт накладаються два датчики, які зчитують показники життєдіяльності плоду та матері. І ось вона вже чує, як б'ється серце маляти. Таке обстеження самостійно проводить двічі на день.
Якщо дитинка рухається, я, потрібно мені натискати кнопку, що дитинка рухається. Які при цьому показники, тому що е, зачастую, коли дитинка рухається, тиск підвищується.
Але головне, у цей самий час звіт про обстеження автоматично на електронну пошту надходить завідувачу пологового відділення Роздільнянської лікарні. Так, власне, і працює телемедицина. За словами лікаря, у закладі вже були випадки, коли ця технологія рятувала життя і дитини, і матері.
Я через свій додаток лікаря заходжу в будь-який час, дивлюсь запис. Я його інтерпретую. В залежності від цього я жінці можу сказати, чи все добре, залишаємось вдома, все спокійно, або потрібно приїхати, там, проконтролювати зайвий раз. Це все відбувається дистанційно, в будь-якій точці світу, навіть якщо вона поїде десь відпочивати. Всі показники по дитині, все я бачу відразу.
Пристроями в районі, не виходячи з дому, зараз користуються десять жінок, а взагалі в країні портативні кардіотокографи застосовують понад двісті медзакладів. Породілі кажуть, це, по-перше, зручно, а по-друге, заспокоює психологічно.
Було таке, що навіть там зранку прокинулася, щось не відчуваю я поштовхи, ну от не відчуваю щось таке у мене Хоп-хоп, натягнула, все, п'ять хвилин я бачу, дитина серцебиття є, все добре, чого, чого панікувати, ми не панікуємо, все, сидимо вдома.
Такі апарати нашій країні передали західні партнери. А взагалі від початку повномасштабної війни гуманітарна допомога для впровадження телемедицини склала понад чотири мільйони доларів. Це різні засоби, зокрема й для того, щоб лікарі у сільській місцевості мали змогу отримувати вузькопрофільні консультації.
У нас бувають деколи такі випадки, коли в районних лікарнях, навіть деколи і в міських лікарнях немає того спектру спеціалістів, які є в обласній лікарні, в лікарнях третього, четвертого рівня. Того ми можемо завдяки телемедицині проконсультуватись і узгодити тактику подальшого лікування пацієнта. І це зберігає життя людей.
У Міністерстві охорони здоров'я розповідають, завдяки міжнародній підтримці наразі в Україні реалізується сім телемедичних проєктів. Серед них і допомога у разі міновибухових та вогнепальних пораненнях, опікових травмах. Для цього на рівні уряду були ухвалені відповідні законодавчі акти.
Якщо говорити більш конкретно по проектах, то, до прикладу, у нас є проект по телемедичній реабілітації. Фактично він передбачає надання допомоги з використанням певних ігрових форм для пацієнтів, які проходять реабілітацію, які мають, до прикладу, певні порушення когнітивних функцій, чи моторики, чи хвороби Паркінсона, чи інші захворювання і потребують таких рішень. Власне, вони надаються з використанням певного обладнання і програмного забезпечення.
Водночас посадовці зазначають, цьогоріч телемедичні послуги увійшли вже у тридцять три пакети програми медичних гарантій. Це втричі більше, ніж торік. Тому у МОЗі закликають лікувальні заклади долучатися до використання нових технологій, адже це і час заощаджує, і поліпшує якість надання послуг. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.